Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 51 ударного БПЛА. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 34 ударні БПЛА. Крім того, внаслідок активної протидії засобів РЕП Сил оборони 12 БПЛА локаційно втрачені у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Ще два ворожі ударні безпілотники повернулись у Росію. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Уночі ворог наніс масований авіаудар по об'єктах енергетики на Сумщині. За даними ОВА, постраждали населені пункти Конотопського, Охтирського та Сумського районів. Вода подається з пониженим тиском. Водовідведення функціонує. Були знеструмлені всі об'єкти водоканалу, зазначають в міській раді. На маршрутах не курсують тролейбуси. Станом на 7 ранку більше 280 тисяч споживачів області тимчасово без електроенергії. Всі екстрені служби ліквідовують наслідки. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів F-16 до кінця року. Про це повідомив міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Також він додав, що точна дата і кількість літаків у нових поставках залишаються засекреченими з міркувань оперативної безпеки. Український план миру готовий на 90%. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Гарант зазначив, що план перемоги складений так, щоб дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального справедливого миру. Для кожного кроку є й чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає, зазначив президент у своєму зверненні. Відомо, що план вже на наступному тижні представлять союзникам. Банки за запитом Нацполіції розкриватимуть банківську таємницю та особисті дані клієнтів. Про це повідомляють у ЗМІ. Такі запити правоохоронці будуть направляти до банків у разі отримання інформації щодо махінацій з коштами. Рада планує ухвалити відповідний закон найближчим часом. В Україні відзначають День рятувальника, тож держава вітає пожежних, співробітників ДСНС і працівників аварійно-рятувальних служб, які під час повномасштабного вторгнення вимушені щодня ризикувати життям задля порятунку інших. Героїв без зброї привітали президент України Володимир Зеленський, військові, голови ОВА та мери міст. Працівників ДСНС відзначають подяками та грамотами, а також шанують полеглих.